розмовах і, можливо, виконкомах і сесіях, бо є, дякуючи, є депутати сьогодні присутні. Ми говоримо кожен раз про робочі місця, про акциз, про податки і все інше. Зі слів, ті, що озвучив Іван Іванович, ми бачимо, що в переліку також є, також є і автозаправка контейнерного типу. Це те, що може приносити нам А З С контейнерного типу. Десятий номер, потрібно шукати це все на карті. Так, знову ж таки, це те, що нам може в майбутньому приносити відповідні доходи до бюджету. Це я вже трошки відхилився від теми, бо направду сам детальний план розглядаємо. На сьогоднішній день земельна ділянка, основна земельна ділянка, будемо казати, на якій проводиться планування відповідних, відповідних будівництва, відповідних будівель, ті вже, які були озвучені. Зокрема, ще раз пройдусь, можливо, все-таки кафе, магазин, мийка, С Т О, господарське приміщення, гараж, гараж, заклад торгівлі. Це е, комунальна земельна ділянка, яка на сьогоднішній день перебуває вже в оренді, через аукціон ми її передали, і там, враховуючи її цільове призначення, ми маємо за оренду цієї ділянки досить гарні кошти в наш місцевий бюджет. В принципі, коротко так якби охарактеризував. Іван Іванович сказав, що враховані всі розриви, червоні лінії. Ми знаємо, що в нас є навпроти територія господарського двору. Тут, відповідно, мають бути враховані санітарні розриви, бо ми маємо колишні тваринницькі приміщення, але не діючі, але вони в статусі все-таки є. Тому детальним планом розробник врахував всі ці моменти, доступи, допуски і межі. Також нанесені різні інженерні мережі, які можна, тут буде зрозуміло, деякі є обмеження, де можна будувати, де не можна будувати і так далі. Я пропоную висловитися з приводу сьогоднішнього документу, який ми розглядаємо. Можливо, є зауваження, можливо, є пропозиції, можливо, є запитання. Немає присутнього безпосередньо розробника сьогодні разом з нами, але його доповідь чули. Якщо в нас будуть якісь запитання, пропозиції, будемо намагатися знайти на них відповідь. Якщо вдасться сьогодні, якщо ні, то ще ми маємо час, бо процедура громадської організації сьогодні, але загальна процедура обговорення в нас ще до дев'ятнадцятого числа в нас закінчиться термін, і відповідно нам ще е, має відбутися засідання містобудівної ради під головуванням архітектора і відповідно мають дати погодження, розглянувши ці документи.
Чи все зрозуміло, чи є запитання, чи є побажання? Зрозуміло? Кажіть.
З діючим там уже приміщенням на цій ділянці, що воно там отой,
Прошу.
Де панзо?
де Пранзо, воно входить у, у як з ним взагалі, що то?
Е, те
Ні, воно далі.
Воно ж далі йде, я так
приміщення із тієї...
Воно далі, далі.
зрозуміла. Ділянка йде далі за ним і...
Так, я, я вам скажу, я вам скажу, дивіться, із тієї інформації, якою володію я, я вам трішки поясню. Значить, детальний план накриває, так як вже говорив Іван Іванович на своїй доповіді, накриває різні ділянки, накриває в тому числі ділянки приватної власності, так, накриває комунальну ділянку, яка є з цільовим призначенням інше сільськогосподарське призначення, накриває земельну ділянку, я вам показую контури ділянок орієнтовні, так, для обслуговування і будівництва об'єктів торгівлі. Далі є ще одна земельна ділянка, між ними це теж нуль три нуль сім, це призначення для торгівлі. А це, за що ви запитуєте, оце ділянка інша вже, от вона знаходиться, де є існуюча будівля е, колишнього кафе столової.
Де Пранзо?
Так? Тобто детальний план е, по вимогах він накриває весь цей об'єкт, тобто передбачається, що це існуючий об'єкт, тут прописано номер двадцять два, давайте будемо дивитися. Столова з кафетерієм, ну тобто існуючий статус.
Угу. Угу.
Ми не можемо, це є приватна власність, ми не можемо там щось змінювати. От, тому ми говоримо конкретно про об'єкти, можливі об'єкти будівництва в майбутньому, які запроєктовані нові. Вони знаходяться на от одній ділянці, це контури її, от бачимо так. От вона сформована, тут є синя лінія. Ну, якщо хтось хоче побачити ближче, окей, або на цій картинці краще, краще, да?
Ну там, де да.
От тут, тут, мабуть, навіть краще видно, бачите? Оце є контури земельних ділянок відповідні. От, тому і об'єкти запроєктовані. Так, є об'єкти, от номера, бачите, є на цій ділянці запроєктовані.
Понад дорогою ті, що.
Основна кількість об'єктів, ще раз повторюсь, запроєктована на цій ділянці, яка передбачена для торгівлі. Є так само об'єкт запроєктований на два, от вони нумеровані один, два, три, чотири, чотири і п'ять, відповідно. Перепрошую. Е, Чи дав відповідь на ваше запитання?
Ну, зрозуміло.
Того. А там далі то я того де панзу, то вже.
Так, прошу ще, чи є запитання?
А ті, що будинки, там є два, да, воно теж входить, приватні ті будинки два, що там є.
Ну, от один, один,
Один?
Е, тут є так, дивіться, от, так.
один. Ну, тільки Зеньківни Надії.
Ну, ото він ото в куточку.
Один. Да, воно
Так, тут є от номер шість і номер п'ять. Якщо ми будемо дивитися, от, певно, тут дивимося, так?
Вони два.
Земельна ділянка для ведення особистого підсобного господарства.
Там же ще
оця.
Е, власність приватна.
будинок. Да.
Е, земельна ділянка для будівництва та обслуговування житлового будинку. Власність приватна. Ну, тобто вони відображаються на детальному плані, але ну, тут ні, по них нічого не змінюється.
Да, то вони два. Угу, зрозуміло.
Просто чому відображаються, я так розумію, тому що є оці санітарні обмеження, от бачите, зони їх обмальовані, так, і відповідно має бути враховано все це розміщення, чи можливо, чи неможливо, і, і так далі, тому що різне цільове призначення.
Угу.
Практично тут все це розписано, те, про що ми зараз озвучили.
А хто буде займатися всім цим будівництвом? Це досить громіздке.
Е, прошу ще раз.
Це досить громіздке таке будівництво, яке передбачає великі кошти. Хто ним буде цим займатися?
Є приватні інвестори, які мають бажання робити справи на нашій території. Ми е, займаємося, якщо не щоденно, то будемо казати системно пошуком таких людей, які готові сьогодні і в майбутньому інвестувати в громаду, створювати робочі місця і, відповідно, сплачувати податки.
Їм головне, щоб документи були, так, а вони кошти вкладати.
Так, ну, є певні ж процедури, так, я зазначив, там у нас є посилання на законодавство відповідне. Тобто ми розуміємо, щоб робити якесь будівництво на земельній ділянці комунальної насамперед власності, та й приватної так само, якщо це комерційні об'єкти, потрібно робити детальні плани як основу. Ну, те саме, що ми робимо з вами і при особистому житловому, якщо там немає розробленої документації. В даній ділянці, да, варто зауважити, ще, мабуть, тут не вказано, але бо ніби зрозуміло і так, по трактуванню, яке згідно закону, вони знаходяться в межах населеного пункту, тобто це межі населеного пункту села Видраниця. Відповідно, детальний план розробляється як в межах населеного пункту села Видраниця.
Загальна ділянка три гектари, да? А три шість.
Три, три.
А
Загальна, це не ділянка, це весь масив оцей, який включає повністю.
ну, масив. А, а який буде е, тої нової, нових е, ділянок, який там?
Зараз я вам скажу, тут є написано, дивіться, перша земельна ділянка, давайте дивимося, та, про яку ми говорили, так?
Угу.
Її призначення нуль три нуль сім, ще раз тоді озвучую, земельна ділянка для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, її площа нуль п'ятдесят один двадцять вісім.
Угу.
Друга земельна ділянка, вона знаходиться поряд, значить її призначення таке саме нуль тринадцять дванадцять в гектарах, так? Ну, тобто тринадцять сотих і дванадцять.
Угу.
Е, так, далі третя ділянка. От вона знаходиться. Це те, про що Іван Іванович озвучував, що передбачено зміною її цільового використання. Е, третя ділянка. Земельна ділянка для іншого сільськогосподарського призначення. Її площа нуль сорок двадцять три. Комунальна, так? Е, четверта ділянка, дивимося, це те, про що ви запитували, певно, існуюча будівля. Земельна ділянка для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Е, значить, нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім.
Десять років.
Де транзиту, да. десять, десять сотих, так.
десять сотих, але тут, напевно, є помилка, бо написано нуль нуль дев'ять, має бути нуль дев'ять, так, нуль дев'яносто дев'ять.
Подумав.
От бачите, добре, що ми з вами звернули увагу, і вже буде зауваження розробнику, щоб він виправив цю циферку відповідно в цих графічних матеріалах.
Ноль, ноль. Ноль.
Так? Форма власності зазначено приватна. Земельна ділянка п'ята, так? П'ята, от тут вона знаходиться.
О С Г.
Вже ми по ній зауважували, але ще раз пройдемося. Земельна ділянка для ведення особистого підсобного господарства, код класифікації нуль один нуль чотири, нуль шість гектара, приватна форма власності. І далі шоста земельна ділянка, на карті бачимо її, так?
двадцять п'ять сотих.
Земельна ділянка для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, тобто існуючі, існуючі будівель, нуль два нуль один призначення по класифікації, нуль двадцять п'ять сотих приватно. Ну, тобто, ви знаєте, межі, межі О С Г і, і О Ж Б, нуль двадцять п'ять О Ж Б, нуль шість О С Г, тобто тут максимальні межі в них є, вони так і зберігаються. Тут змін жодних не передбачається з приводу цих земельних ділянок документом, який розроблений. Прошу ще, чи є зауваження, пропозиції? Можемо підходити до голосування щодо затвердження детального плану? Так, добре, дякую. Значить, якщо все зрозуміло, тоді пропоную, пропоную за результатами наших громадських слухань рекомендувати до затвердження містобудівну документацію. Зокрема, назва «Детальний план території села Видранці Ковельського району Волинської області в межах автодороги М дев'ятнадцять та С нуль три дванадцять двадцять вісім, М дев'ятнадцять на село Заіванове орієнтовною площею три цілих шість десятих гектара. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, утримався. Лічильна комісія одноголосно?
Да, да.
Одноголосно. Дякую. На даний момент порядок денний вичерпаний і пропоную наше слухання завершити.